Доброго всім, шановне панство, не забудьте за вподобайку, написати будь-який коментар для просування даного відео. Також дякую тим, хто підписується на даний канал. Ну і звісно ж дякую тим, хто підтримує цей канал фінансово на плаву. Дякую спонсорам каналу, які оформлюють спонсорство або приходять на стріми і кидають донатики. Дякую вам величезно за вашу підтримку. Цілую, обіймаю, припіднімаю і ставлю на місце. Дякую велике. Сьогодні ми з вами розберемо е, трейлер скоро в грі. Не знаю, мені здається, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи е, сумуєте ви за тим форматом, де я на повний екран розмовляю, а не на вебочку, тому що ну, в такому форматі це можна зробити швидше, ш, ну, комфортніше, скажімо так, не треба там займати, там, знімати, вирізати, потім перекидувати. Ну, коротше, там дуже великий процес, який в мене проходить. Типу, напишіть, будь ласка, вам, як вам файніше, чи на вебочку, чи в моєму старому форматі, скажімо так. Бо я зараз прийшов до того, що треба більше швидше і якісно подати інфу, чим там, ну, довго, там, ну, коротше, типу, це дуже багато часу займає. Тому напишіть, будь ласка, в коментарях. Е, дуже важлива ваша думка. <laughs> Як прям Це Пе Ка. <clears throat> Погнали! Я тут деякі, деяку інфу собі підчеркнув, е, додав, скажімо так, занотував, тому будемо е, про це все сьогодні говорити. Добре, поїхали. <clears throat> Тут, коротше, до речі, нам показали три танки, які будуть переведені в пі бі ар. пі бі ар в наступному оновленні. ве зе сто одинадцять, якщо я не помиляюся, ве зе сто двадцять, прокачка дев'ятого рівня. І ве зе сто одинадцять гі еф те, дев'ятий рівень в гілці сто тринадцять гі еф те, ПТшки китайської. Йдемо далі. А, це щось цікавіше, да? Щось прям таке занадто потужне, я би навіть сказав. Е, <clears throat> взагалі, схоже, зараз тестується дев'ятий рівень колекційний. Е, він, чесно, дуже його нагадує. Але по цій картинці і по тому танку вони схожі єдиним, це тільки ось цими фарами. Ось цими фарами. Але е, вигляд танку інший, в якихось деталях, якщо придивлятися, він різний. Тому я спочатку припустив, що цей танк буде дев'ятого рівня, а потім собі розумію, що, мабуть, скоріш за все, е, це інший танк, який буде, скоріше за все, сьомого-восьмого рівня. Е, враховуючи політику розробників, те, що вони саме запускають і закидують івенти і танки на Хеллоуін сьомого і восьмого рівня. Тому доказ, це в нас Soul Eater восьмого рівня перший, перший танк по факту такий.
І всі інші хеллоуінські танки були сьомого рівня. Тому маю припущення, що, можливо, це нова семірка, хоча на вигляд воно мені більше схоже на якусь вісьмірку. Але це однозначно новий танк буде на Хеллоуін. Це нам уже його заспойлерили, це новий танчик, який можна буде отримати в івенті на Хеллоуін. Звісно же, очікуйте, що він буде донатний. Безкоштовно ви його не отримуєте. Жоден дона... Жодний... Жоден хеллоуінський івент не проходив без донату. Це прям база, це фундамент. Е, також ще такий моментик, це те, що ажіотаж даного хеллоуінського івенту буде по схожості і по, по ажіотажу з Хеллоуіном Анігілятора, Граведіджера, тобто розробники максимально зараз, ну, видно ж, все-таки е, вихід Рефоржу, ну, вніс свої корективи, тому треба, скажімо так, з подвійною силою, е, скажімо, проносити цю інфу про Хеллоуін по всьому інтернету максимально ажіотажно, скажімо так. Е, тому це такий ось моментик. Далі. Новий легендарний камон на Еміль один, восьмого рівня, прокачка. І найцікавіше. Скільки років пройшло, почекайте. Я ось ще, до речі, чекаю, е, <clears throat> чекаю, щоб в командах, в швидких командах, да, типу там захоплюємо базу і все така двіжуха, з'явилось як у ВБ. Я просто паралельно граю у ВБ, і це дуже допомагає. Не знаю, як це буде. Ну просто треба більш, мені здається, сповіщення зробити гравцям якось більш помітними. Тому що, наприклад, у ВБ є от та швидкі команди, де там потрібна допомога, ти там направляєш на танк і там тицькаєш, і там потрібна допомога, і це мені прям відображається на екрані. Прямо, типу, і мені, щоб, щоб е, прибрати, треба натиснути на те і прибрати. Це я за ВБ кажу. І, типу, якби таку систему ввели отут, я про це говорив. Мені, ну, мені здається, це би внесло свої корективи. Тому що у ВБ, е, коли ти бачиш, що союзник тупить, ти можеш цією командою, бо він побачить її на екрані, розвернутися і допомогти тобі. Е, я надію, що таке буде і в Бліці. Ще одна така фіча. Е, спустя там скільки там років. <laughs> Скільки там уже грі? чотирнадцятого року, ну, одинадцять грі, одинадцять років, якби, якби, якби так би.
Е, це я до чого веду взагалі? Ось є така фіча в нас, додається, скоріше за все, в наступному оновленні додасться фіча на відображення шкоди засвіту і відтанкованого, е, відтанкованої шкоди. Типу, як це є в ВБ, біля іконки танку, відображення шкоди, засвіту і броні. Але там це ще дуже давно з'явилося, а у нас тільки через одинадцять років. Тому що це, це повинно було бути, тому що я повинен бачити, скільки я наніс, а не, а не там, коли я дав, і там нашивка вилазить. Наша мені та нашивка? Я можу не звернути на неї увагу. А так я собі зліва подивився, скільки в мене. Я, я оце не знаю, якщо розробники подивляться це відео, я дуже надіюся, а можливо і ви зафорсите. Я дуже хочу, щоб в Бліці з'явилась якась компанія на дев'яті-десяті рівні. Як це є у Великому Браті, щоб зацікавити гравців. Заціка... Я просто от останнім часом за це дуже сильно е, прям чіпляюся, тому що у ВБ мене це тримає, мене це мотивує грати. І я от дуже хочу, щоб таке ж саме з'явилося в Бліці. Якась компанія на танки з виконанням ОБЗ. Да, рандом зміниться, але ну це перші там, я не знаю, перший тиждень, перший місяць. Далі все стабілізується, тому що хтось зрозуміє, що якісь задачі не виконуються, типу, треба, треба більше часу або просто заб'ють на це. Але це було би прикольно. Типу, якщо вам таке б зайшло, то напишіть в коментарях, десь, може, в розробниках під відосами, ну, типу, під відосами десь натякайте на це. Я ні на що, я не закликаю це робити. Було би прикольно, якби про це говорили гравці. Якось так. Бо дуже прикольно було б побачити, типу, якусь мотивацію грати, тому що останнім часом я бачу у більшості гравців просто демотивацію грати. Я знаю, що дуже багато говорю, типу, демотивацію грати, тому що, ну, що, що мені зараз тут, що мені зайти просто? Ну, покатати той танк десятий раз уже по, по десятому колу. Ну, якось це вже набридає, хочеться якоїсь мотивації. І щоб ця мотивація була не тільки в івентах, а в постійній компанії, коли ми могли би просто без різниці, коли і скільки часу ти собі виконуєш якесь завдання, і ти, ну, це прикольно. І тим паче, ще якщо це буде нагорода якийсь десятий-дев'ятий рівень, і не просто для галочки, а реально файний танк, який був би, ну, на рівні там ВК дев'яносто, наприклад. Ну, в Афліні ВК дев'яносто. Добре, ладно, далі, дуже багато заговорився.
Е, а що це? А це нова мапа повертається. Ну як нова? Я, типу, не знаю, можливо, розробники ввели стару цю мапу. Бо вже дуже давненько дана мапа була в грі. Е, на ній навіть пограти можна було. Я досі я пам'ятаю, там тоді був е, танк Ліка. Ні, не Лікан, а як він? Жах, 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 жах п'ятого рівня. Е, і тоді можна було пограти на цій мапі, я пам'ятаю. Ну, типу, розробники повернулись до того, до чого... На чому вони вже спеціалізувалися, скажімо так, до цієї мапи, тому що, як я розумію, ця мапа просто, ну, та, та ж сама, яка була колись. Новий режим. Е, ін, я, ну, зараз я подивлюсь, я вам точно скажу. Е, інфікований фронт. Ось так називається режим новий. І по суті своєї, е, схожа на отруєння, я тут собі заміточки зробив, схожа на отруєння і ефекти станів, типу, якихось. Чи статусними ефектами ще. Ну, там просто і по-англійському писали, типу, деякі інсайдери, там, типу, ну, переклад не до кінця достовірний, скажімо так. Е, які будуть передаватися від танка до танка. Е, поки що це, типу, неофіційна інфа, взагалі це інсайдерська, типу, і не зрозуміло, чи так воно і буде, але по тому, що ми можемо побачити, типу, це ось отруєння, типу, да, такий димочок, видно, що, ну, логічно, що це можливо. І, типу, інфікований. Ну, скоріше за те, як воно називається, типу, ось бачите, вони втаранилися, і він стає, він, типу, інфікований. Тобто, можливо, типу, він буде заключатися в тому, що якась команда або якісь гравці будуть інфікуватися, і треба іншу команду заінфікувати. А можливо, типу, це буде одна команда ін- інфікованих, а інша ні. І, типу, можливо, це буде так. Блін, ну я не знаю, ну, типу, було б прикольно, мабуть. Е, новий легендарний камо на Indian Panzer восьмого рівня. І так як це танк прокачки восьмого рівня, здається, що це все-таки буде танчик в, легенда... в легендарному камо в Battle Pass наступному, жовтневому. І камуфляж на Тайпа п'ятдесят дев'ятого. Як я зрозумів, це я вам зараз скажу. Я прям зайшов. Е...
Я прям зайшов і подивився на ось ці фари. А фари тільки такі є у Тайпа п'ятдесят дев'ятого. Ну, по вигляду, дуже схоже, коротше. Е, тому ось, ну, вони це і показали. До речі, ще... Це що, це БЗХ? Це БЗ сімдесят п'ять, до речі, був. Також, до речі, це камуфляжі нові. Ось на Фочі він, на ер ха емі, на крані, на Бачаті. Не, це теж у нас нові камуфляжі. Не знаю, чи вони нові, ну схоже на нові камуфляжі. На танках теж. І, до речі, нам показали нічні мапи. Мідлбург, показали Лагуну і показали ще, ну, мені схоже, ось оця мапа, зараз наступна. Ось Фауст. Ну, вона і є нічною, по факту. Е, чи Лагуна Мідлбург будуть нічними, не зрозуміло. Типу, можливо, це просто зроблено для атмосфери, скоріш за все таки зроблено. Е, це такий моментик. І найцікавіше, до речі, це, боже, я так, я просто мої емоції, коли я побачив новий ангар. Це класно. Як же він виглядає файно. Свічки, типу, тут деревом обросло, тут, типу, фоліант, ну це темка. Ось ця ретро-машина. Дуже мені нагадала, чесно, я зараз оце передивлявся е, другий сезон е, Wednesday, типу, і ось дуже нагадало сімейку Адамсів. Оця така тачка схожа дуже. Ну, вона... Тому якось так. Е, це поки що всі новини, все розібрали. Чекаємо даний ангар е, в новому оновленні. Оновлення, скоріше за все, я точно не знаю, типу, але логічно, що буде в жовтні, можливо, в кінці вересня, тому що я, чесно не пам'ятаю, по-моєму, з середини жовтня вже йде там івент починається, якщо я не помиляюся. І тому вже, типу, або в кінці вересня, або на початку жовтня вже повинно буде е, бути оновлення, де буде ось цей ангарчик. Ну, атмосферно прикольно, насправді, виглядає класно. Ось цього не вистачало, бо минулий, бо минулий е- Хеллоуін, по факту, типу, ангара не було. Було сумно. Якось так. Ну, ми все розібрали. Дякую велике за перегляд. Зустрінемося з вами в наступному відео. Напишіть коментар, що вам більше за все сподобалося. До зустрічі.